Які з великою радістю, з великою сердечністю сприйняли Київ як столицю не тільки нашої держави, але й всієї Київської Русі, древньої нашої держави. І разом з тим великому захопленні від нас усіх, які тут присутні. Я надіюсь, ваша святість, що цей дух, це сприйняття ними понесеться і до Росії, і в частності до центру Російської Федерації, до Москви і Московської області. У нас, ваша святість, в наших храмах постійно ваше ім'я шанується і за божественними літургіями, і в першу чергу на херувимських піснях, в кінці літургії чи всенічного бдіння.
Владико,
І скрізь всі знають, що ви є предстоятелем.
пропозицію давайте.